До цього наші пілоти навчалися на авіатренажерах, які повноцінно відтворюють кабіну літака. Загалом навчальна програма розрахована на кілька місяців. Тренування у штаті Аризона проводить сто шістдесят друге авіакрило, що є основним центром підготовки на F шістнадцять для військово-повітряних сил. Я нагадаю, що перші винищувачі F шістнадцять Україна може отримати від Данії та Нідерландів вже на початку наступного року.
На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України. Доброго вам ранку, пане Юрію.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, ну так виходить, що інколи то Блумберг щось напише наперед, то Політіко от написало наперед, що українці вже тренуються у штаті Аризона і проводять це у, у сто шістдесят другому авіакрилі. Чи підтверджуєте ви цю інформацію?
Да ми ж з вами про це вже говорили, зрештою. <laughs> Те, що там уточнено, що в Сполучених Штатах, в Аризоні, ця вже інформація не є новою. Ну і зрештою в Політіко там і в інших виданнях західних там немає якоїсь уточнюючої інформації, крім тої, що ми з вами вже зрештою і обговорювали на, фактично на кожному ефірі. Так навчаються, так проходять підготовку, в кожного індивідуальна програма, хтось ще там, власне, проходить, можливо, і мовні якісь речі, хтось уже завершує підготовку на тренажері, ну і готується до, власне, пересісти вже в літак, який буде пілотований з інструктором, відповідно, уже ним самим.
Пане Юрію, от тут от важливе уточнення, зараз ви так от відреагували. Політіко пише не про те, що, про те, що ми з вами багато разів говорили, а пише про те, що вже полетіли українські пілоти, тобто вони вже безпосередньо на F шістнадцять літають в Аризоні.
Наступний крок.
Так, я, ну, про це вони пишуть.
Ну, бачите, ну ми казали, відбудеться це найближчим часом. От, якщо Політіко є якась інформація більше, то слава, слава Богу, що вони, так, вони нас інформують.
Ну, а у вас, тобто ви тут, у вас є така інформація, що вже все, українські пілоти літають?
Тому що, дивіться, ми, ми е, наперед наших партнерів, які займаються підготовкою пілотів, нічого не говоримо. Це має бути узгоджена позиція щодо того чи іншого процесу. Зрозуміло, що нам всім хочеться якомога швидше. Ну, сталося чи не сталося, я думаю, ми дізнаємося. Ми говорили про те, що дійсно наші льотчики, коли оприлюднять перше фото в кабіні літака після вдалого вильоту, то усі про це дізнаються.
А їм це не заборонено робити? Це має бути...
Ну, ми їх, ми їх попросимо. <laughs> Добре, та й.
Добре.